В першій мірі хочу вас привітати в імені Світового конгресу українців. Мені надзвичайно приємно тут в другий раз приїхати в Netherlands. Я тут був перший раз у 2010 році. Я тут був у 2010 році фактично в Гаазі, мав зустріч з комісаром ОБСЄ в питаннях національних меншин, тому що був тоді відбувався досить сильний тиск на наші організації в Росії. Закривали наші організації, був тиск на бібліотеку українську в Москві, і тому я приїхав спеціально переговорити з комісаром ці питання. І я мав також нагоду тут в той час бути на концерті того голландського хору, візантійського голландського хору, який складається майже виключно з голландців і які співають чудовою українською мовою і церковні, і народні пісні. Так що це було тому кілька років взад така зустріч. Хочу вам сказати щодо Світового конгресу українців, що ми фактично є світовою надбудовою, яка вже існує, на другий рік будемо відзначати 50-ліття нашої діяльності. Світовий конгрес українців репрезентує інтереси українців, які живуть поза межами України. І за нашими підрахунками є приблизно 20 мільйонів українців, які живуть зараз поза межами України. Наша мережа є 49 країн світу, де є або наші складові організації, або громадські організації, які з нами тісно співпрацюють. І ми, власне, хочемо також сьогодні і в наступних тижнях полагодити питання, щоб сконкретизувати нашу співпрацю з вашою організацією і Фундацією українців в Netherlands. І ми ці питання сьогодні обговоримо. Відтак на нашому засіданню Ради директорів Світового конгресу українців. Я вірю вже, що ви вповні тоді будете могли учащати в наших різних заходах, включно з річними загальними зборами, які будуть відбуватися цього року в серпні або вересні цього року. Світовий конгрес українців є визнаний як неурядова організація в 2003 році в ООН, де ми працюємо над різними там питаннями, головно захист людських і національних прав. Ми там також маємо людей, які займаються питанням боротьби проти торгівлі людьми. І ми, очевидно, тепер найбільше порушуємо питання захисту незалежності, територіальної цілісності України на тому форумі. В нас є 13 комісій, які працюють над різними питаннями. Є від комісії, яка займається культурними питаннями, комісії людських прав, комісія в справах ООН, комісія в справах засобів масової інформації, комісія, яка займається науковими питаннями, питаннями шкільництва, спорту і так далі. Так що є 13 таких різних комісій, які різними такими питаннями займаються. Наша сама структура є так, що відбуваються що 5 років конгреси, і на конгресах вибирають раду директорів і екзекутивний комітет, які відтак займаються працею Світового конгресу українців, і щороку ми відбуваємо річні загальні збори. Світовий конгрес українців є вповні незалежною організацією, тобто ми не дістаємо жодних фондів від жодного уряду, ні від уряду в Україні, ні будь-якої іншої держави. І я фактично все говорю, що як Світовий конгрес українців заявляє, що представляє інтереси українців, які живуть поза межами України, то мусять ті українці, яких ми представляємо, нас підтримувати. Як не будуть нас підтримувати, то час нам закрити ту організацію. І це є така загальна наша структура щодо побудови. Головне бюро Світового конгресу українців є в Торонті. І на заклик президента України, прем'єр-міністра України ми розгорнули дві місії в Україні. Є одна місія, яка займається питаннями гуманітарними в Україні. Я про то дещо скажу, про нашу гуманітарну діяльність в Україні пізніше. Але є така одна місія, яка тими питаннями займається, а друга місія то є така в повному обсязі місія, яка займається всіми питаннями місії міжнародної організації на даному терені. І також ми маємо це від минулого року, від січня 2015 року, що та місія почала, та місія, яка займається всіми галузями свою працю, а гуманітарна місія почалася при кінці, десь, я би сказав, в другій частині вже Євромайдану ми вже мали ту місію на терені, щоб допомагати постраждалим на Майдані.
Ми також активно проводимо роботу в Брюсселю, і пані Марина Ярошевич, яка приїхала також з Брюсселю, є зв'язковою, яка займається в Брюсселю зв'язками між Світовим конгресом українців і європейськими інституціями та НАТО. І на місце допомагає, ми договорилися з нашою складовою організацією українців в Бельгії, Товариство українців в Бельгії, які допомагають Марині на терені. То є щодо структури, щодо загальної праці, фактично Світовий конгрес українців, перша така головна перша місія, чому створили Світовий конгрес українців тому 49 років, було, щоб допомогти українському народові відзискати свою незалежність. Коли відзискали свою незалежність, фактично Світовий конгрес, який тоді називався Світовий конгрес вільних українців, щоб відрізнити тих, які були в Україні і були в неволі, чи частиною поневолених народів, які ж були в рамках Радянського Союзу. Ми тому себе так відмежовували і тим самим давали додатковий сигнал світові, що Україна є поневолена держава. А з прийняттям акту незалежності в 1991 році ми відтак змінили свою назву і стали Світовим конгресом українців. І ми від того часу старалися допомогти Україні, так би мовити, стати на ноги і щоб допомогти, щоб Україна могла входити в різні міжнародні і державні структури в різних країнах світу. Щодо, як я став президентом, між іншим, президент Світового конгресу українців вибирається на 5 років і можна раз бути переобраний на цей пост. Я був вже раз переобраний і я вже кінчаю третій рік другої каденції, тобто восьмий рік своєї другої каденції. І на початку нашої діяльності я собі завдав такі два основні моменти, основну таку нашу діяльність, тобто переходити до більш структурованих відносин з Україною і сильнішу творити мережу наших складових організацій, щоб ми могли дійсно змобілізувати українців по цілому світі, коли нам потрібно певні акції провести або до чогось домогтися. Щодо першого питання, щодо відносин з урядом, чи з владними структурами, як би радше сказати, в Україні, ми вирішили підписувати з ними меморандуми співпраці в різних галузях праці. Ми за часів Віктора Ющенка підписали були таких 3-4 меморандуми співпраці з Міністерством закордонних справ, головно в справі захисту національних інтересів України, допомоги українцям в тих країнах, де найбільше вони потребують захисту. І також ми підписали меморандум співпраці з міністром культури в різних культурних питаннях, з Міністерством спорту і молоді в справах спорту і різних молодіжних таборів і таких подібних занять, і з Олімпійським комітетом. Ми фактично, наприклад, з Олімпійським комітетом, коли відбуваються олімпіади, то ми організували в тій країні, так мовити, український дім, де могли, власне, ще краще люди в тій країні, фактично ті люди, які приїжджають на Олімпіаду, запізнаватися з українцями з України і запізнавати фактично українську і культуру, музику і тим подібне. Щодо як ситуація просувалася, і ми бачили, що Росія, так мовити, декларативно визнає незалежність України, але має далі дійсно старається Україну далі втягнути в своє коло впливу і фактично дійсно не трактує Україну як незалежну країну, тобто вона дозволяє Україні вирішувати самі, як ці рішення співпадають з тим, що Росія сама бажає. А коли Україна вирішує інакше, то Росія до того ставиться дуже нетолерантно. І ми також, як бачили, що питання НАТО не вирішиться, членство в НАТО для України не вирішиться в дуже скорому часі, вважали, що найкращий захист української незалежності, суверенітету і територіальної цілісності буде, щоб Україна входила в європейські ті структури, євроінтегрувалася. І тому ми робили всі можливі заходи з нашої сторони, щоб ті процеси прискорювати, щоб заохочувати країни європейські приймати Україну і дозволяти їй входити в ті і всі відповідні європейські структури. Я можу вам сказати, що як президента Януковича вибрали, то це не було легко таку кампанію проводити. І дуже часто на різних зустрічах мені говорили європейські лідери, що Україна буде мусила показати, що вона дійсно ті європейські вартості цінує, бо зараз, коли подивитися на ситуацію в Україні, того вони принаймні не бачили. Я їх в той час закликав, щоб вони відмежовували владні структури України від українського народу, але це, так як я кажу, не був легкий тоді процес. І, між іншим, також, як я мав зустріч з президентом Януковичем, то ми йому були сказали на першій зустрічі, що як він буде дійсно старатися євроінтегрувати Україну, то ми будемо йому в тому допомагати. Як він буде тільки говорити, що він йде тим шляхом, а не буде це виконувати ті вимоги, щоб дійсно могти евентуально підписати угоду про асоціацію між ЄС і Україною, що ми будемо його критикувати. Ми йому також, я йому сказав на першій зустрічі, то було десь менше більше 100 днів після інаугурації президента України. Я сказав на тій першій зустрічі, що в Сполучених Штатах Америки є такий процес, що громадянське суспільство дає оцінку нового президента. Я сказав президенту Януковичу, вже тоді були деякі події, такі, де був тиск на українських студентів в Львові, був тиск на в той час ректора Львівського університету і тепер владики Бориса Гудзяка, і так Львівського католицького університету, я кажу Львівського університету. І так що вже були кілька таких, видно було, що президент Янукович не шанує повні людські права і основні свободи, про які він багато говорив, але мало шанував. І ми йому сказали, що як ми віддавали оцінку старанням Світового конгресу його перших 100 днів, то як він би був в третій класі, то він би не перейшов до четвертої. І наша зустріч так закінчилася, що президент України говорив, що він з нами любив ту зустріч, бо він казав, що він від нас почув правду в очі тоді, коли його оточення йому боялося це сказати. Я ще з ним зустрічався два додаткові рази, і його постійно йому говорив, що історія буде його надзвичайно зла. Я йому останнього разу вже думав, що як тяжко було йому щось сказати, я йому сказав, що історія буде дуже остро його засуджувати. Бо я йому говорив, що є одна річ, як ви живете в недемократичному світі і не робите великих змін, щоб країна ставала більш демократичною, то є одна справа. Але як ви живете вже в країні, яка стала більш демократичною перед вашим приходом, і ви Україну назад, чи будь-яку державу назад скеровуєте до авторитарного режиму, то історія буде дуже остро давати оцінку такого лідерства. І так що ми йому дуже остро ті питання представляли під час наших зустрічей, і в той сам час ми заохочували європейських лідерів робити тиск на Україну і підписати ту угоду про асоціацію між ЄС і Україною. Я до того питання ще повернуся щодо самої угоди. Фактично ні, я закінчу про угоду, а тоді ще дам кілька прикладів наших успіхів в нашій праці. Ми вважаємо, що все, що відбулося, очевидно, і Євромайдан, і мобілізація українців по цілому світі, які відбували Євромайдани по цілому світі, які закликали, щоб лідери держав і в Америці, в Канаді, в Австралії, в Європі, в Південній Америці реагували на ті події, щоб ми в той спосіб ми реально допомагали Україні в цей критичний час. І я думаю, нашим таким спільним успіхом з українським народом було, коли була підписана угода про асоціацію між ЄС і Україною. І відтак ми почали цілий процес ратифікації, цебто закликати, щоб якнайшвидше країни, 28 країн, які входять в Європейський Союз, ратифікували ту угоду. І це також вже сталося, всі 28 країн, включно з Netherlands, ратифікували угоду. І, на жаль, в Netherlands ще треба перейти той нещасний референдум 6 квітня, що сподіваємося, що він закінчиться позитивно. Я фактично приїхав тут в Netherlands, так як я дуже часто приїжджаю в ті країни, де є запотребування допомогти громаді в даній країні в таких більш кризових моментах, щоб вони відчули, що світове українство цікавиться ними і також є готові допомогти в тих заходах, що ви тут робите, щоб позитивно завершити питання референдуму 6 квітня. Я під час тут побуту, майже цілий тиждень тут був, мав виступи в університетах на студентами, я мав зустрічі в різних містах, такі громадські зустрічі з голландцями, зустрічав владні структури Netherlands, щоб обговорити вже питання як з тим референдумом далі ставитися і закликати їх, щоб вони ще робили всі можливі зусилля, щоб людей переконати, що це є в найкращих інтересах і Європейського Союзу, включно з Netherlands і України, щоб ця угода була ратифікована і схвалена відповідним голосуванням на референдумі. Я тільки, між іншим, хочу тут сказати, бо я знаю, що щодо того референдуму, що були різні такі думки і стратегії, де багато вважали, що як не буде того 30% голосування, що цей референдум тоді фактично не
Легітимно.
є повноважний, і що, можливо, що не буде того відсотку, і дехто вважає, що стратегічно найкраще би було фактично не голосувати. Я хочу вас заохотити, щоб ви всі голосували, ті, що можете голосувати, і щоб ви закликали других голосувати. Ті всі, які зараз підраховують ті цифри, і так нас і повідомили в Міністерстві закордонних справ тут в Netherlands, той комітет, який займається питаннями референдуму, що вони підраховують, що буде десь 40%, які будуть голосувати. Дехто каже, що, можливо, занадто є амбітне число, що може бути 35, але менше більше всі говорять, що буде більше як 30%, і тому я вважаю, що не треба сидіти в хаті, а треба радше йти і голосувати за тим, які мають право голосувати. Я вірю, що як цей референдум позитивно закінчиться, то ми знову перейдемо ще в один етап співпраці і будемо тоді з європейськими структурами далі і той процес продовжувати, щоб Україна чимраз більше інтегрувалася і з того користала. Як референдум негативно завершиться, то ми, очевидно, будемо робити всі можливі заходи, щоб той імпакт був якнайменший. Цебто ми будемо переконувати, що тут та ціла частина торгівлі, частина тої угоди, яка є пов'язана з торгівлею, щоб вона далі продовжувала існувати на тій підставі, що фактично тут має юрисдикцію Європейська комісія, і тим питанням Європейська комісія повинна сама вирішити це питання і не зривати на тому плані угоди.
Бізнесом.
А щодо решта угоди, то ми будемо працювати сильно в Брюсселю і в інших країнах, щоб заохочувати знайти таку швидку розв'язку, і як треба, то дещо такого меншого поміняти, але дати, ратифікувати якнайшвидше, щоб ще не творити ще один, так мовити, заморожений конфлікт, який негативно впливає на Україну. Так що це є такий загальний образ нашої діяльності щодо питання євроінтеграції. Я хочу також сказати, що ми в Україні тепер також, що є більше до такого, так мовити, політичного питання і самого державного такого розвитку. Щодо друга така наша галузь, я говорив на початку, є гуманітарна допомога. Ми, як після Майдану і як почалася тоді війна на сході України, ми вислали кілька лікарів, експертів і з представниками НАТО і американського війська, які переглянули ту систему, як себе захищають ті молоді вояки, які є захищають схід України. І між іншим нам сказали, що як порівнювати до стандартів американських чи до стандартів НАТО, то український вояк, який є поранений, то багато довше, майже часом два чи три рази довше, заки такий вояк попаде в шпиталь, ніж американський вояк, який є поранений. І так, очевидно, так як ви знаєте, як є людина поранена, як той час є критичний, якнайскорше його можна завести ту людину на лікування в шпиталі. І тому нам порадили, що мусять бути кращі ті аптечки першої допомоги, щоб рятувати життя вояків в Україні. Ми такі аптечки взяли, щось попрацювали з експертами НАТО, щоб виготовити аптечку як найкращої якості, і щоб такі аптечки ми передавали тим, що захищають схід України.